Значить, починається у нас турнір «Футбольний вікенд», місто Черкаси. У нас вже друга гра. Перша гра у нас була проти ЛНЗ. ЛНЗ перемогла 1-0. Це друга проти Чернігів, Десна Чернігів. Надя, чуєш? Надя. Чуєш? Чекаємо на суддів.
Оно ж не мешает видео, а? Просто не бери и все, выброси вверх и пластинку. Поставь авиарежим. А, ты ж Владик. Пацаны, двигайтесь, не замерзнете. Судьи пока нет еще.
Идите первый там сыграйте сами. Чекаємо, всім привіт. Вечір в хату. У нас трошечки прохолодно, але у нас все під контролем.
Тренажерка, диви, бачиш, яка відкрита тренажерка.
Нормально, значить.
Да, билися, саме інтересно. Я вже тут зранку.
Так я ж бачу, ми ж були зранку.
Да нет, я там
Хто переодівся, хто ні.
А, да?
Ну вже виходимо, вже судді, слава Богу, прийшли. Дякуємо вам. І можна трошки запізнитися. Героям слава!
Товарищ судья, возьмите вот мячик хороший. Новенький, Лига чемпионов. Свеженький.
Трошки я підведусь, вибачаюсь.
На радиоуправление?
Да. Который летит. То, мы играли утром, они не летели вообще.
Это местные, да?
Ну и ЛНЗшные, вот эти макроны.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо нашим захисникам та захисницям, що дітки мають змогу їздити на турнір та грати. Слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, без повітряної. Тому з Богом. Так, вже скучила за зйомками, тому всіх рада бачити, хто нас дивиться. Орел, решка, решка, орел. Помінялися полями. Ще також ведеться відеозйомка ЛНЗ. Давай, давай! У мене так. Ага, бачите, дійсно. До речі, перед нами дуже класна була гра. Грав Металіст 19-25 проти Кривбасу. 2-1 Металіст виграв, але дуже заруба така була цікава.
Костя, все быстрее! А ну нафиг.
Тільки сказала про тривогу, да. Наврочила. Так, ми зупиняємося, повернемося після відбія.